Люстрований і поновлений волинський митник спочатку відсуджував у держави мільйон гривень, а далі взявся судитися за конкретну посаду. Сергій Ярмольський захотів стати першим заступником директора спеціалізованої лабораторії митних експертиз. Задля такої бажаної посади готовий судитися роками.
Для люстрованого і поновленого митника Сергія Ярмольського керівне крісло в лабораторії митних експертиз немов медом намазане. Аби стати першим заступником директора лабораторії, цей пан, схоже, готовий наймати одразу двох адвокатів і судитися не один рік. При тому, що зарплата першого зама ще не так давно була лише одинадцять з лишком тисяч гривень. Але Ярмольському чомусь конче потрібна ця посада.
Або на рівнозначну посаду в системі митної служби.
Тобто відразу минуючи конкурс, правильно?
Так, звичайно, йдеться ж не про прийняття на роботу, ваша честь. Конкурс проводиться при прийнятті на посаду або при переведенні на вищу посаду. А в даному випадку йдеться про те, що, на нашу думку, відповідач Н неправильно здійснив звільнення, я кажу Н умовно. І у зв'язку з тим ми ставимо питання не про прийняття Ярмольського на роботу, а про поновлення на відповідній посаді.
Сьогодні судове засідання відкладають. Сам Ярмольський до суду не прийшов. Ми вже розповідали про те, як цей митник відсудив у держави понад сімсот тисяч гривень за вимушений прогул. Подався на відпочинок у так звану столицю азартних ігор Лас-Вегас. А далі зажадав від держави ще мільйон гривень. Мовляв, опинившись поза митними справами, має втрачену вигоду, бо ж оклад і надбавки з часу його звільнення збільшились. Нагадаємо, що раніше Сергій Ярмольський уже працював на схожій посаді в лабораторії митних експертиз. І ось що журналісти говорили про його діяння.
Говорили про його діяння.
В період роботи на посаді начальника центральної лабораторії сталася одна історія, про яку ще Карлсон казав «убрат». Значить, тоді, власне, лабораторію видавались, я процитую, так звані класифікаційні рівні при оформленні скрапленого газу, бензину і дизпалива фірмам, які належали пану Курченку і сину Пшонки. Так от, на багатьох з тих документів, я вже не вдаюсь в деталі, стоять підписи пана Ярмольницького. Ярмольського, перепрошую. Ярмольського, перепрошую, стоять його підписи. Значить, по цих питаннях порушені кримінальні справи Генеральною прокуратурою. Це три фірми я назву: Т З В О, Рос, Укр, Укрремхолдинг, Т З В О У П К Європлюс, Т З В О Інкомтранс. Значить, це компанії всі три, які належать Курченку, сину Пшонки і Медведчуку. Тобто, ви розумієте, що схеми, які от мені просто стає соромно, коли митниця доповідає, ми спіймали з трьома блоками сигарет якогось човника, так? І тут підписуються документи, які завдають Україні мільярдних, може десятимільярдних збитків.
Журналісти тоді говорили, що Сергій Ярмольський нібито є людиною Медведчука. Мовляв, на митних посадах опинявся неспроста. Ярмольський мав керівну посаду і на Волинській митниці. Свого часу керував Чернігівською, Ужгородською, Львівською і Рівненською митницями.
Коли він став начальником Рівенської митниці, знову ж таки за сприяння пана Калєтніка, в цей період саме Рівенська митниця прославилась ввезенням легкових автомобілів під видом ввезення кузовів.
Представник Сергія Ярмольського розповів нам, що то несправедливо не допускати такого фахівця до роботи.
Так не можна поводитися із громадянами. Шість років тримати її без роботи, потім поновити, не допускати до роботи.
А роботи в начальства митної лабораторії, схоже, вистачає, бо ж, напевно, треба в якусь суму оцінити, наприклад, вартість контрабандного бурштину, можливо, провести експертизу і визначити, айфони везуть чи звичайні яблука. Халепа для Сергія Ярмольського ще й в тому, що поки він судиться, бажане крісло зайняте вже іншою людиною. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.